Жовто-блакитний стяг майорить у Новому Комарі. 48-й штурмовий батальйон повідомив, що сили оборони відбили населений пункт, до якого окупанти прорвались кілька днів тому.
Російські окупанти зазнали великих втрат. Багато хто втік до траси. У полон взято ворожих морпіхів із 40-ї бригади морської піхоти РФ. Аналітики зазначили, що село вдалося зачистити завдяки вдалим діям штурмової піхоти 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Відзначають успішну роботу розрахунків FPV-дронів, залучених до звільнення Нового Комара.
Остаточна втрата Нового Комара могла призвести до взяття в повне оточення Великої Новосілки, а це серйозний опорний пункт нашої оборони, який не дає ворогу підійти до перетину кордонів трьох областей і прорватись у Дніпропетровський регіон.
Єдине, що ми можемо, це призупиняти просування російських військ вглиб нашої території. На жаль, противник застосовує одну і ту ж саму тактику. Це прорив нашої оборони, тактичний прорив, не глибокий, і далі створення загрози оточення або перерізання логістичних шляхів.
Під вогневим контролем ворога і дорога з Великої Новосілки до Нового Комара, а вона є критично важливою для нашого війська.
Для того, щоб тримати під вогневим контролем дорогу, не обов'язково навіть візуально її бачити. Наприклад, для цього достатньо, щоб дрон просто фіксував те, що там відбувається. І, звичайно, ті засоби ураження, які є у росіян, в них перевага у дронах, особливо у скидах, паритет у FPV-дронах, міномети. Тому, звичайно, що вони будуть вести ураження по цій дорозі. І вже зараз потрібно думати, ну і, звичайно, це прораховується, пропрацьовуються інші логістичні шляхи до Великої Новосілки.
Незважаючи на звільнення Нового Комара, Велика Новосілка все ще у критичному положенні, кажуть аналітики і додають, аби зберегти цей населений пункт і не дати окупантам прорватись до кордонів Дніпропетровщини, потрібно контратакувати. Ірина Носачова, Дмитро Логвиненко, DniproTV.